Як шукати в собі опору? Як планувати під час війни? Як взагалі контролювати своє життя? Чи можна на щось сподіватися, тим більше планувати, коли навколо біда, хаос, війна? І можна, і треба, але не так, як ми робили колись, тобто так інертно, не вмикаючи оперативної уваги. Тому саме зараз нам стане в пригоді самоменеджмент і оперативне планування, і, іншими словами, мистецтво маневрування. Дуже складно перебудовувати звички, які формувалися у нас роками, і не всім вдається це зробити, але однозначно можна стверджувати, що всім варто цього навчатися. У швидкоплинному середовищі сьогодення планування є короткостроковим, тому ми не можемо бути настільки впевненими в завтрашньому дні, як раніше. Взагалі, планування – це аналіз ситуації, це аналіз того, звідки ми йдемо, де ми знаходимося та де, куди ми прямуємо. Планування не примус, це всього-навсього список справ, які ви використовуєте для ефективного проведення часу та для втілення своїх цілей. Тому не варто заганяти себе в кут. Будьте відкриті до змін та не бійтеся будувати нові плани замість старих. Плануючи, ми маємо дати відповідь собі на запитання, що я буду робити, коли станеться те, те чи інше. Добавте передбачуваності. Депресія і стрес виникають тоді, коли ситуація виходить з-під контролю. А якщо людина втрачає контроль, вона перестає відчувати себе в безпеці та втрачає впевненість в завтрашньому дні. Зробіть своє життя більш передбачуваним. Старайтеся прокидатися і лягати в один і той же час, конкретні годинні, снідати чи обідати, читайте книги, регулярно займайтеся спортом. Саме таке дотримання особистих ритуалів допоможе вам зробити своє життя більш передбачуваним та визначеним. Жити осмислено під час війни можливо, але слід задати собі такі запитання. Що я хочу робити? Що я хочу відчувати? Через день, два, тиждень, місяць. Зменшіть негативне інформаційне навантаження. Варто подбати про своє емоційне здоров'я. Занадто багато негативу – це як надто багато шкідливої їжі, але мозок так само страждає від першого, як все тіло від другого. Потрібно вчитися ставити своє життя на паузу та не вимагати від себе надто багато. Якби півтора роки тому нам розповіли б, В якій ситуації ми будемо проживати, ну і ви нас запитали, а що трапилося? Ми б відповіли, трапилося двадцять четвертого лютого, яке триває й досі. Залишайтеся тут і зараз. До речі, про це я говорив у попередньому відео. Найчастіше фіксація на майбутньому, тобто на передчуттях, припущеннях, очікуваннях, яким же воно буде, стає перепоною для емоційної стійкості. Те саме можна сказати і про фіксацію на минулому. Якщо ви відчуваєте, що тривога наступає, спробуйте повернути себе в реальність через тут і зараз. Ставте собі запитання, а що зі мною відбувається саме зараз? Якщо ви відчуваєте, що тривога наступає, спробуйте повернути себе в реальність через тут і зараз. Ставте собі запитання, а що зі мною конкретно зараз відбувається? Слід прийняти власні обмеження. Коли ви точно знаєте свої обмеження, ви чітко розумієте свої ресурси, а це дозволяє спиратися на них, досягати поставленої мети, не витрачаючи сил на невиправдані очікування. Оберіть одне-два завдання, які важливо виконати найближчим часом. У ситуації форс-мажору важливо усвідомлено вибрати ті завдання, які вважаєте найважливішими. Ви будете намагатися їх виконати в будь-якому випадку. Цей такий чек-лист допоможе вам зробити правильний вибір. Влаштовуйте регулярні перерви. Під час війни наш організм дуже багато сил витрачає на боротьбу зі стресом, і ми не можемо працювати так же, як і до війни. Слід мати правила, щоб стати визначеним у період невизначеності. Фрідріх Еттінгер писав: «Господи, дай мені спокій прийняти те, що я не можу змінити. Дай мені мужність змінити те, що в моїх силах, і дай мені мудрість, щоб відрізнити одне від іншого». І пам'ятайте, будь-яке досягнення починається із рішення спробувати. Підписуйтеся на канал, ставте пальці вгору та пишіть в коментарях, що вам допомагає планувати під час війни.